Футбол в Івано-Франківську відродиться, а стадіон «Рух» знову виправдає свою назву. Вперше за останні чотири роки франківська команда покаже себе в другій лізі чемпіонату України з футболу. Відбудеться це дев'ятнадцятого серпня, де М Ф К «Тепловик» зіграє проти другої команди маріупольського «Іллічівця». Організатори вірять в перемогу та очікують підтримки з боку містян.
В п'ятницю вийдемо в бойовому складі, щоб порадувати наших болільників. Та команда, яка зараз створюється, щоб вона була не на один рік, не на два роки, а на багато-багато років, так як було колись.
Просимо в першу чергу вболівальників підтримати і фінансово через купівлю квитків, через купівлю абонементів. Ви знаєте, що ціна, в принципі, така доступна, ціна квитка двадцять гривень. Друге, це є абонементи, які можна придбати на цей рік сто шістдесят гривень і на всі матчі до кінця року.
Нова команда «Тепловика» складається тільки з місцевих гравців. Тренери роблять ставку на молодь, але розбавили її досвідченими футболістами, що, сподіваються, допоможе команді здобути перемогу у матчах.
Наша команда створена з наших гравців, обласних, міських, тільки наші. Нема ні одного чужого футболіста.
Гравці раді відродженню футболу на Прикарпатті. Вони налаштовуються на гру та обіцяють потішити вболівальників позитивним рахунком.
Ми, в свою чергу, будемо старатись віддаватися на футбольному полі, і щоб здобути позитивний результат, щоб зробити праздник людям.
Придбати квиток чи абонемент на матч можна в касах стадіону в будні дні.